Михайло Михайлович Вербицький підготувала Смеречинська Анна, учениця восьмого класу Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського. Я хочу вас познайомити з непересічною постаттю в українській музиці і культурі, уродженцем західних окраїн українських земель, що здавна славилися своїми культурними традиціями. Він творець хорового стилю в українській музиці Галичини дев'ятнадцятого століття, найбільший духовний композитор свого часу. Автор перших українських симфонічних творів, і серед них десять симфоній, які понад сто п'ятдесят років ніде не звучали. Перший театральний композитор у Галичині, чи не єдиний український композитор-гітарист дев'ятнадцятого століття. Він автор мелодії Державного гімну України. Дитинство Михайла. Михайло Вербицький народився четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року у селі Яворник Руський біля Перемишля. Це територія Надсяння, Польща, де віддавна проживає багато українців. З десяти років після смерті батька виховувався у перемишльського єпископа Івана Снігурського, одного з видатних діячів Української греко-католицької церкви, який доводився хлопцеві далеким родичем. Освіта видатного композитора. У Перемишлі Михайло Вербицький закінчив гімназію та музичну школу, що діяла при греко-католицькому храмі. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році при Перемишльській кафедрі Іван Снігурський заснував хор, а після і музичну школу, в якій навчався співати Михайло. Уже на Великдень тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року цей хор дебютував у святковому богослужінні, де Михайло виступив як соліст. Побачивши такий блискучий результат, Іван Снігурський запрошує з Чехії кваліфікованого диригента і композитора Алоїза Нанко.
Саме у НАНКО Михайло отримав системну музичну освіту, зокрема із композиції. Згодом Михайло Вербицький вступає до Львівської духовної семінарії, але заняття музикою не перериваються. Вербицький керує хором семінарії та опановує гру на гітарі. Діяльність Михайла Вербицького. Через деякий час композитор знову повернувся до семінарії, де став керувати хором. У тисяча вісімсот сорокових Вербицький звертається до релігійної музики, написав повну літургію для мішаного хору, «Ангел вопієше» та інші церковні композиції. Згодом матеріальні труднощі примусили його втретє вступити до семінарії та у тисяча вісімсот п'ятдесятому році прийняти сан священника. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році він став парохом у селі Млини на Яворщині, де й прослужив чотирнадцять років. Він жив скромно і часто переживав скрутні часи. В останні роки життя композитор займався педагогічною діяльністю, писав статті, творив музику. Помер сьомого грудня тисяча вісімсот сімдесятого року в селі Млинах, тепер на території Підкарпатського воєводства Польщі. Михайло Вербицький та музика до гімну України. Гімн «Ще не вмерла Україна», створений Павлом Чубинським та Михайлом Вербицьким, звучить сьогодні могутньо й гордо, як символ невмирущої сили народу, котрий обрав шлях свободи і незалежності. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в Перемишлі її вперше виконали на події як завершальний номер концерту, присвяченому Тарасові Шевченку. Після цього композиція стала популярною серед молоді та представників інтелігенції на Галичині.
Цікаві факти про Михайла Вербицького. Ще під час навчання у Львівській духовній семінарії композитор добре оволодів грою на гітарі. Саме він створив перший український посібник гри на цьому інструменті. За своє життя Михайло Вербицький написав дванадцять оркестрових рапсодій, вісім симфонічних увертюр, три хори, два полонези і музику до близько двадцяти драматичних вистав. Найкращі здобутки Вербицького в композиторській діяльності у сфері хорової музики. Загалом його творча спадщина нараховує сто сорок три опуси. Він працював майже в усіх жанрах, за винятком фортепіанної музики та опери. Вербицький також навчав музики. Серед його учнів були такі композитори, як от Порфирій Бажанський та Віктор Матюк. Вербицький першим із галицьких композиторів звернувся до поезії Тараса Шевченка. То був текст заповіту, музичній інтерпретації для подвійного хору, мішаного і чоловічого, соліста бас і симфонічного оркестру. Кантата поема Вербицького «Заповіт» прозвучала на святковому Шевченківському концерті у Львові в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Цікаво, що в цьому концерті було виконано ще один заповіт для чоловічого хору і тенора соло в супроводі фортепіано, твір молодого, майже нікому невідомого тоді композитора з Києва Миколи Лисенка, який відгукнувся на пропозицію львівської інтелігенції написати хор на вірші Шевченка. Ось так символічно перетнулися творчі шляхи двох корифеїв зачинателя української професійної музики в Галичині Михайла Вербицького і фундатора Української національної композиторської школи Миколи Лисенка. Вербицький є найбільшим нашим після Бортнянського духовним хоровим композитором, творцем хорового стилю в Галичині, писав музикознавець та композитор Станіслав Людкевич. Його твори є перлинами хорової нашої музики. Його увертюри, у яких вплітає народні, пісенні і танкові мотиви, є першою талановитою спробою української симфонічної музики в Україні. У кожному творі композитора, у кожному мотиві ми чуємо Божу іскру знаменного, правдивого, щирого натхнення і таланту. Дякую за увагу! Сподіваюся, ви дізналися щось нове та цікаве про цього видатного композитора.